Бажаю здоров'я матьорим глядачам. Цей бій буде на десять тисяч дамаги і сім фрагів. Я на Кранвагені ще стільки дамагу не давав. На шістдесят Т П давав, на Леопарді давав, на сто чотирнадцятому давав, там по одинадцять тисяч навіть дамагу видавав на таких танках. Але на Кранвагені ще такого бою в мене не було, щоб було більше десяти тисяч дамага та й ще й сім фрагів. Це перший бій, я вирішив записати реплей бою на даному танчику, щоб показати, як грати. Тим більше, що цей бій получився в новому режимі. От пішло попадання перше. На чотириста п'ятдесят два танк пропав за світу, я зразу перезаряджаюся. Новий режим називається розвідка боєм, його планують ввести в стандартні бої. Більшість каже, що мені накручено, але в процесі перегляду даного відео ви зрозумієте, що не накручено, а чисто по скілі я тих десять тисяч дамага віддав. Я і танкував непогано, і підсвічував, і від башні ідеально тут справа відіграю. Я бачу, що центр в засвіті. Пробую всипати дамаги. Так, маємо дві тички. Зайшло дев'ятсот сімнадцять дамагу. Я бачу, що там стадо з лівої сторони підтягується сюди. Приймаю рішення зміститися поближче до бази, щоб танкувати від башні, але не від корпуса, який картонний у мене. Гриль також це розуміє, молодець. Але потрібно не забуватися, що з правої сторони на центрі у нас П Т. І так. Раз, два, три. Третя тичка не, не пробиття. В нас вже є тисяча вісімсот двадцять сім дамагу. Я фуловий, зверніть увагу. Яга на центрі мапи пробувала пару раз по мені попадати, мені везло. Снаряди прилітали коло мене, але без дамагу. Так, зводимося на слідуючий барабан. Раз, з підпалом. Два. І третій. Гоп. З пробиттям. Я фуловий. Тисячу затанковано. три тисячі двісті дамагу.
І ми тримаємо тут стадо. Стадо не може пройти вперед. І їх тут дуже багато з лівої сторони. Я не розумію, чому вони так туплять і не, не проходять далі. Вони не усвідомлюють, що я їх буду просто зараз з'їдати. Дві тички з дамагом. І третя тичка залітає з дамагом. Мій перший фраг чотири тисячі сто дамаг. Ми програємо, зверніть увагу, ми ще програємо. Рахунок чотири шість. Я можу сказати, що цей бій буду тащити на даному танчику. Реально тут буду висип-, висипати непогано. Через це ми виграємо цей бій. Так, наступний барабан. Під башню йому попав, не пробив. Так, є перше пробиття. І ще раз не пробив. З барабана одне пробиття, два не пробиття, хоча я всі три снаряди пропав. Попал, попадав, але не пробивав. Так, чотири тисячі шістсот даги. Але в мене, не забувайте, сім фрагів ще має бути. Ще шість потрібно добирати. І так, перезарядились. Раз, дах, два без пробиття. І третій з пробиттям. п'ять тисяч вісімдесят чотири, п'ятсот вісімдесят чотири дамагу. Це половина з того, що я маю в процесі бою надамажити. Ми все одно програємо по фрагах. Все одно. Вони грають від трупів, від насипів. Правда, в мене позиція як на Кранвагені краще, ніж в них. Пробують втікати хлопці. Ну там я в нього не попав, окей. І так, з барабана дві тички з дамагом. У мене вже є шість тисяч чотириста дев'яносто один дамаг. Ну, пробуємо насипатись далі. сім вісім. Ми знов в програші по фрагах. сім дев'ять ми програємо. Ну, з барабана два з дамагом, один з непробиттям. сім тисяч дамаг, два фраги. Яга на мене зводиться, вона пробувала по мені тикати, там навіть було в процесі бою видно, як розриваються снаряди коло мене, пісок розлітається по сторонах, вона просто не попадала. Добираю я третій фраг. Перезаряджаюся, в мене всього лиш залишається чотири кумулятивних, далі підуть підкаліберні. По фрагах ми зрівнялися.
Раз. Два. Я не знаю, як там не пробило. Ну, хоча, хоча добре, що хоч два е, цей вистріли з дамагу. Ми знов програємо. Рахунок дев'ять десять. В мене вісім тисяч дамага, я фуловий. І ми програємо. Я не знаю, як вони умудрялися так зливатися. Вони просто їхні лізли і наші лізли, але наші якось більше зливалися, чим вони. Так, раз. Два. Без пробиття, зверніть увагу. І три. Даю, і четвертий фраг я забираю. Рахунок один, десять, одинадцять. Ми знову програємо. Я знов танка забираю, дамаг вливаю, і ми програємо. Рахунок десять дванадцять. У мене вісім тисяч сімсот дамаг. вісім тисяч сімсот. Так, вісім тисяч сімсот дамаги. Видав. Рахунок десять дванадцять. Лишаюся я ще з двома нашими танчиками. Як бачите, один шотний. Чарфутюр, я, правда, не знаю, скільки в нього там ще життя залишається. Він з одного огляду мого не попадає. Правда, ягу добирають. Рахунок чуть-чуть підрівнявся. одинадцять дванадцять. Я прийняв рішення проходити далі. Була жад, жад, як то, жадність до дамагу. Чим побільше хотів накидати, я думав, взагалі получиться бій там на тринадцять-чотирнадцять тисяч дамага, але засвічуються танки, які вже шотні. Що один шотний, другий шотний. Ну, що робити? Треба добирати. Є п'ятий фраг. Рахунок вже дванадцять дванадцять, в мене дев'ять тисяч дамаги. Я прийняв рішення все ж таки перезарядитися і зараз буду зміщатися. Добирати всіх остальних. Я ще за барабан два танки положу. І так. Перший тайп в ангар, шостий фраг. Гриль на гусельку. Раз. Два. Рахунок зрівняли, навіть же виграємо. сім фрагів, десять тисяч дамаг. Дякую за перегляд.